Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, вітаємо вас із радісним святом входом Господнім в Єрусалим. Почитаючи таку подію, маємо знати, що це вхід Господа у нашу душу. І для кожного із нас це означає продовження шляху Ісуса Христа ради нашого спасіння. Прославляючи сьогодні урочистий вхід Господа нашого, тримаємо на знак вітання в руках вербу. Проте вже завтра Син Божий піде за нас на страждання. Дорогі брати та сестри, у святковий день входу Господнього в Єрусалим усіх жителів Срібної землі, а також боголюбиву паству сердечно вітає високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський.
Дорогі браті і сестри, завершається свята Чотиридесятниця, проходить вже сорок днів поста, і перед нами постає найбільш важлива частина Великого посту – це Страсний тиждень. Страсний тиждень починається величним святом вход в Господній Єрусалим. Я маю честь сьогодні сердечно привітати всіх вас з цим великим праздником, торжеством, вербною неділею. Нехай ті вербочки, які ми приносимо освячувати в храм, буде символом нашого відродження, як пробуждається зараз вся природа з Воскресінням Христовим. Ми совоскреснемо со Христом, ми будемо жити з Ним. Але попереду маленький наш усердний подвиг святої Страсної неділі. Нехай Господь укріпить нас своєю благодаті, щоб ми в покаянні, в молитвах, в піснопіннях ще постових змогли зустріти чудовий прекрасний гімн Воскресіння Христового і свідчити один перед одним, що восстав із мертвих Христос, жизнодавець. Амінь.